Попри непростий рік, виконав нормативи на Олімпіаду двадцять двадцять чотири. Тривалий час тренувався, виступав за кордоном, зараз повернувся додому. Сьогодні в рамках програми «Віч-на-віч» ми говоримо із дворазовим призером Олімпійських ігор Михайлом Романчуком. Михайле, ми вітаємо вас у нашій студії і слава Україні!
Героям слава! Доброго дня!
Михайле, дійсно, понад рік вас не було в Україні і цікаво дізнатися, що зробили найпершою справою, коли приїхали додому.
Я просто пам'ятаю, як стояв на кордоні між Угорщиною і Україною. І стою, і я пам'ятаю, як виходжу з машини і кажу, мені навіть вже тут легше дихати. А, якось вдома приїхав додому, відразу все пройшов, весь наш будинок, всі куточки, дихав, насолоджувався. Ну і, звичайно, прибирав, бо потрібно треба було батькам допомагати. Ну, город, великий будинок, тому без цього ніяк.
Насправді, певно, два українських міста є для вас е, рідним будинком. Це і Рівне, і Хмельницький, тобто встигли побувати і там, і там за цей час.
О, так, у мами було день народження десятого вересня, тому, звичайно, що приїхали за декілька днів до неї відсвяткувати і були проїздами в Рівному, тому, да, Рівне, скажімо, все ж таки місто, де мої батьки, де я виріс, де я, скажімо, виріс як людина, тому так, це завжди буде моїм також рідним містом.
Якщо можна, з вашого дозволу, зацитую уривок вашого допису із соцмереж. Ви нещодавно написали, що мені дуже прикро, що люди перестали помічати ті вчинки і те добро, яке роблять українці, не перебуваючи на фронті. Якщо відверто, що стало причиною цього допису?
Цікаве запитання, тому що зараз, скажімо, знамениті люди, більш популярні люди стикаються з великим хейтом, там, якщо вони щось, щось роблять. Наприклад, ми виставили фотографію з Буковеля, де ми, де ми відпочиваємо вперше за, напевно, п'ять років, де ми змогли провести гарно, там, досить тривалий період часу. І виставили фотографію. Я розумію, що в Україні йде війна, що хлопці гинуть, що дуже багато проблем і тягаря на нашу долю склалося зараз в країні. Але люди дуже озлоблені стали, мені так здається. Вони, якщо щось хороше, вони просто, як скажемо, пропускають це повз себе. Але якщо щось їм не подобається, вони готові висказати все, все, що у них є. Якщо ви вже хочете висказувати свою думку повністю, то, будь ласка, висказуйте як і погану, так і хорошу. Коли люди допомагають, про це ніхто нічого не пише, ніхто нічого не говорить. Коли щось людина робить не так, про це знають всі. І ми обговорюємо, принижуємо, знищуємо цих людей.
Це моя думка, не те, що так, можливо, цей мій допис був недоречний саме в цей період часу, можливо, не варто було його е, викладати, але моя думка в тому не те, що е, там я ображений на них чи ще щось.
Ви
Моя думка те, що якщо ви вже хочете говорити, то говоріть не тільки про погане, але потрібно говорити і про хороше. Дуже багато українців роблять дуже багато хорошого для нашої країни, для нашої армії, для наших хлопців, для наших військових. Надзвичайно багато. Але про це, на жаль, ніхто ніколи нічого не говорить. Можливо, потрібно розпочати з більш хороших новин і тоді про погане говорити. Тому що якщо ми будемо сваритися один з одним, будемо весь свій негатив виливати на інших людей, можливо, ми і ніколи не станемо тією державою, про яку ми завжди мріємо, щоб бути всі дружніми, сильними, привітними один до одного.
Ну, якраз ви в дописі сказали про те, що потрібно бути єдиними, тому що разом ми і наближаємо перемогу.
Саме так. Да, а коли ми просто, просто виплескуємо цю, цей негатив, який є всередині, негатив є в кожного із нас. Зараз у нас цей негатив просто бурлить у всіх, але, можливо, цей негатив краще перерости в там, донат, чи якусь маленьку допомогу, чи ще щось. Тому це, мені здається, треба залишатися людьми завжди.
Я погоджуюсь на всі сто відсотків. Дякую за вашу думку. Е, Михайло, якщо ми говоримо про новину, яка теж нещодавно замайоріла на сторінках у ЗМІ, це те, що ви проанонсували, що відновлюєте співпрацю із своїм тренером Петром Нагорним. Е, наскільки зараз, е, менш ніж за рік до початку Олімпійських ігор, Олімпійського року, було важливо вам воз'єднатися?
Проведучи півтора роки в Німеччині, це був дуже тяжкий період. Я сумував за домом, я відчував себе, я завжди порівнюю це, як відчував себе пташку, яку зачинили в клітці. Мені хотілося літати, дізнавати щось нове, а там я себе відчував просто як в клітці. Таке враження, що мене заперли і все, або обрізали крила. Якось так. А зараз я, повернувшись додому, скажімо, в Німеччині я не отримав насолоду від того, що я роблю і як я роблю. Зараз, повернувшись додому, я вже потихеньку починаю тренуватися. А, вже на наступному тижні я вирушаю на свій перший тренувальний збір в місто Дніпро. А, так, і для мене це було принципово важливим, тому що я цей олімпійський рік хочу провести з задоволенням, з насолодою і з радістю до того, чим я займаюся і де я.
Коли ви поспілкувалися зі своїм тренером, якою була його реакція?
Звичайно, що я багато з ким спілкувався, тому що це не таке вже просте рішення, тому що йде війна, йдуть тривоги, басейни зачинені, закриваються, під час тривог всіх достають з басейну. Це дуже тяжко, але Потрібно тренуватися і потрібно показувати всім молодим спортсменам, які виїхали, що саме зараз потрібно повертатися в Україну. Саме ми, українська молодь, українські молоді люди, ми маємо повертатись в Україну, і саме ми будемо відбудовувати цю країну. Дуже багато спілкувався з міністром спорту, з Вадимом Марковичем Гусайдом, з Андрієм Анатолійовичем Власков, це президент Федерації плавання, з моїм, скажімо, головний тренер з плавання Петро Борисович Нагорний. І всі були задоволені, не задоволені, всі були, скажімо, підтримали мій переїзд назад додому, тому що саме такі люди, як я, мають, там, як я, як моя дружина, ми показуємо саме молодим людям приклад те, що потрібно повертатись в Україну, і саме ми, ми, саме ми тут потрібні.
Михайло, повномасштабне вторгнення, агресія росіян, усі ці ми знаємо статистику, зруйнувала понад три сотні спортивних об'єктів і якраз спортивний комплекс, так, «Метеор» у Дніпрі, в якому ви вже будете розпочинати підготовку того певного олімпійського циклу, теж зазнав ушкоджень. В принципі, насправді ця локація для вас дуже рідна, розумію, тому що дуже тривалий час у вас відбувалися там тренування. Наскільки було важливо насправді якомога швидше відновити роботу цього спортивного комплексу і особисто для вас, і навіть для тих, хто продовжував там тренуватися, але ще покладав надії на виступи на всеукраїнських, зокрема, аренах юних плавців?
Скажімо, дуже багато басейнів було зруйновано. Це два басейни в Харкові, один вже відновили, це «Локомотив», де тренується наші, наша команда синхронного плавання. Акварена, де ми завжди проводили чемпіонати України, вона повністю зруйнована. Там потрібно, не знаю, що зробити для того, щоб його відновити. В Маріуполі басейн був новий, перед, буквально за, можливо, за рік чи за півтора відкрили до повномасштабного вторгнення. Відкрили новесенький аквацентр, шикарний, ну, всі ми знаємо, що, що відбулося. В Мелітополі також басейн зруйнували, і в Дніпрі вже останній був прильот п'ятнадцятого серпня. Тому знаю, що зараз директор басейну Сергій Іванович Муха разом з великою командою його відновлюють, і знаю, що тренування там продовжується, і наша юніорська збірна готувалася до юнацького чемпіонату світу саме в Дніпрі. І слава Богу, що коли вони, коли був приліт, всі наші молоді спортсмени були саме в бомбосховищі. Це, напевно, дуже врятувало їх.
Як ви дізналися про цю новину?
Та на наступний ранок, мені здається, як на наступний ранок, всі ж ми знаємо, куди що прилетіло, і дуже багато друзів з Дніпра, Запоріжжя, які там, і всі мені позвонили, сказали, що от відразу мені скинули фотографії, що відбулося з басейном. І тому відразу я зателефонував директору Сергію Івановичу Мухі, спитав, як басейн, і сказав, що, звичайно, що є багато над чим працювати, але вони продовжують працювати.
Ви долучилися до відновлення басейну, до спорткомплексу.
Так, так. Тому що, ну, цей басейн, він для мене як рідний. Тому, ну, навіть не стояли питання допомагати чи не допомагати. Просто, просто зробив те, що, скажімо, сказало серце, і все.
Такі моменти ви відчуваєте подвійну, потрійну дозу агресії до, з боку, е, до окупантів?
У мене агресії надзвичайно багато до окупантів, тому що а, те, що вони роблять з нашим народом, з нашими людьми, це, це не війна, це вже просто а, щось як тваринний інстинкт, мені здається, щось таке. Навіть тварини їх не хочеться ображати тварин, коли їх так називаєш. Тому, да, агресії, агресія мене просто, скажімо, переповнює і завжди стараюся цю агресію переводити, скажімо, в якісь хороші речі. Або в боротьбу проти них на нашому спортивному фронті.
Я хочу ще зацитувати вас. Е, в інтерв'ю, датованим початком серпня, ви сказали, бажаєте засумувати за плаванням, щоб з подвійною силою, з потрійною силою розпочати підготовку до чергового важливого сезону. Вдалося це зробити зараз?
Потихеньку, помаленьку ми повертаємося до цього, те, що все ж таки вже потрібно. Вже довгий період часу я відпочиваю і, ну як відпочиваю, не, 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 не плаваю. І, звичайно, що зараз треба потихеньку, помаленьку. І вже буквально, можливо, на, на цьому тижні, на початку тижня ми були в Києві, я прийшов в київський басейн, і я, напевно, вперше за довгий період часу відчув а, насолоду до води, до, до басейну. Тому, звичайно, потихеньку повертаємося до цих правильних відчуттів і а, будемо працювати.
А після цьогорічних стартів ви одразу вирушили до Угорщини, де підтримували свою дружину Марину Бах-Романчук на чемпіонаті світу з легкої атлетики. Певно, ті шалені емоції бачили усі, хто є прихильниками легкої атлетики і не дуже до легкої атлетики дотичний, але тим не менше, як намагалися все ж таки на трибунах себе опановувати, те хвилювання не передавати, як заряджали Марину?
Та заряджати, в принципі, її не потрібно було. Вона розумна дівчинка і знає, що потрібно було робити.
А, тому заряджати її не потрібно було. Вона конкретно виходила в сектор і просто я єдине, що сказав, що вона має забрати те, що належить саме їй. А, на жаль, трішки не вдалося все ж таки до кінця забрати те, що вона заслуговує, адже і всі ці емоції – це просто, скажімо, емоції, які накопилися за цих півтора роки. А, тому що ніхто не знає, що ми про-, пройшли, який шлях ми пройшли а, з Мариною, з моєю дружиною в Німеччині, наскільки це тяжко було, наскільки їй тяжко було, наскільки мені, і тому ця медаль, вона була просто, ну, напевно, найдорожча і найцінніша.
Ви плакали.
То, я і зараз буду плакати. <laughs>
Це сльози щастя. Це с-
Звичайно, і гордості.
Е, Михайле, я неодноразово ставила питання, е, до Марини Бах-Романчук, коли ми теж спостерігали шалені емоції, коли підтримувала вона вас у секторі, у трибунному такому приміщенні. Це ми бачили також і зараз, е, з вашого боку. От якщо відверто, що для вас, можливо, найемоційніше чи найважче, коли, е, ви, е, на змагальній доріжці, е, чи коли ви підтримуєте на трибунах рідну людину?
Мені здається, що коли я в басейні, я стою на стартовій тумбочці, то а, все хвилювання, воно просто уходить з, з першим дотиком води. Коли ми стрибаємо і кінчики пальців торкаються води, мені здається, саме в той момент і уходить все хвилювання, тому що розумієш, що все залежить зараз тільки від тебе, що ти маєш зробити якомога все краще і, і все. Але коли ти, я стояв в, в секторі на трибуні, а від мене там практично нічого не залежить. Єдине, що я можу сказати, це сказати їй пару слів, слів, пару слів підтримки, це все. І від мене, на жаль, ну, нічого не залежить. Якби я міг, то я би її штовхав би, і з нею стрибав би. Е, тому, звичайно, що хвилювання набагато більше, коли ти просто спостерігаєш і переживаєш за свою людину.
Ви стартуватиме з підготовкою, стартуватимете в Дніпрі, але далі, наскільки мені відомо, ближче до кінця жовтня ви вирушите до Франції, е, у гори. І от насправді, чудо, насправді чудодійні гори, тому що дуже багато спортсменів свою підготовку в горах проводять, плавання також, в принципі, є не виключенням. Е, у чому секрет?
Плавці дуже багато часу проводять в горах. Тобто ми два-три рази на рік їздимо на гірський збір, тому що е, там набагато менше кисню. Чим вище, тим менше кисню, ми це все знаємо, і тренуватися в таких умовах набагато-набагато тяжче. І все залежить від того, звичайно, яку роботу ти зробив на тому зборі, Як ви плавали, як ви тренувалися. І, звичайно, що потім, коли ти вертаєшся на нульовий рівень висоти, то організм себе відчуває набагато комфортніше, набагато легше. Скажімо, це така просто екстра навантаження для, для організму.
І, Михайло, якщо можна, ще одне питання дозволю поставити. Цьогоріч ви виконали нормативи на Олімпіаду двадцять двадцять чотири, це чотириста, вісімсот, тисяча п'ятсот метрів вільним стилем. В двох цих дисциплінах на, у Токіо, на Олімпійських іграх ви стали призером, срібло і бронза. Якщо відверто, наступного року плануєте підтвердити результат чи перевершити?
Дуже багато, нічого не буду казати наперед, тому що дуже багато молодих спортсменів появилося, все ж таки спорт розвивається, результати ростуть, і, на жаль, я не молодшою, і... а появляються набагато молодші і швидші спортсмени. Тому, звичайно, що я зроблю з тренером все, що в моїх силах, постараємося представити країну якомога краще, і... але не все залежить тільки від нас. Ну, інші спортсмени так само тренуються, так само у них є мотивація, цілі, і вони також будуть готові віддавати все, все, що у них є, заради тієї олімпійської нагороди.
Ми бажаємо вам вдачі і успіху.
Дякую. Дякую велике.
Дуже дякую вам за сьогоднішню розмову.
Дякую за запрошення. Гарного дня вам.
Навзаєм. Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Віч-на-віч». Бережіть себе і не забувайте, що перемогу ми наближаємо разом.